Сирія, Афганістан.
Багаж де, багаж.
Резина.
Він один? Зараз ще машина.
Учора до міжнародного автомобільного пункту пропуску Порубне прибув вантажний автомобіль марки МАН, який е, перевозив з Туреччини до України е, автомобільні шини. Під час огляду автівки прикордонний наряд е, виявив механічне пошкодження у тенті даного авто. Тому було прийнято рішення про проведення сканування за допомогою установки Рапіскан, яка і виявила місце, де знаходився незаконний мігрант. Як з'ясувалось згодом, це двадцятисемирічний громадянин Сирії без документів, який таким чином намагався потрапити незаконно до Німеччини. Подорож чоловіка тривала майже сім діб, тому запаси води і їжі власні він вже вичерпав. Одразу прикордонним нарядом було надано допомогу, а саме напоїли та нагодували даного чоловіка. Згодом, після оформлення відповідних документів, чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення кордону та передано співробітникам прикордонної поліції Румунії в рамках реадмісії.